Відомий закарпатський журналіст Іван Чоповдя пішов з життя у 2011 році. Проте він назавжди залишився у пам'яті тих, кому пощастило бути з ним знайомим, а ще тих, хто бодай раз читав його статті на шпальтах закарпатських газет.
Це був незвичайний і чоловік, і друг, і наставник, і журналіст. Ви знаєте, вже 3 роки, як його немає, і де би ми не були, зустрічаємося з людьми випадковими іноді. Всі його згадують, виявляється, всі його знали. І знали його як прекрасну людину. Це була людина свято. Там, де був він, там ніколи не було сумно. Настільки був оптимістично налаштований, настільки він умів довкола себе організувати людей, що це була фантастична здатність відчуття людини.
Іван Чоповдя – уродженець Хустського Рокосова, тому і вечір пам'яті з нагоди 60-річного ювілею від дня народження відомого земляка пройшов саме у цьому селі. Сюди з'їхалося багато його колег, друзів, родичів та знайомих. Серед них і чимало не менш відомих наших земляків.
У 1962 році ми пішли в перший клас. З Іваном Юрійовичем десь у восьмому класі, коли він був уже в нього фотоапарат, ми ходили до лісу, і він ті зйомки робив. Ну, складна то справа була на той час робити чорно-білі фотографії такі, що треба було там час, хімікати різні, то треба було лабораторію.
Був людиною неординарною, і я його знав з маличку як старанну людину, добросовісну, яка виконувала доручення не тільки мами, тата і вчителів, але в неї був внутрішній стандарт, своє сумління. Він ніколи не зраджував йому. Можливість вільно щось без замовлення.
Згадували на вечорі про Івана Чоповдю і як про заслуженого журналіста України та заступника головного редактора газети «Новини Закарпаття», і просто як про світлу і добру людину.
Івана Юрійовича знало все Закарпаття, весь наш Карпатський край. Ця людина настільки була врівноважена, настільки була високопорядочна, що про неї не можна не говорити багато чого хорошого.
А газета для нього була усім. Це святе. Ну і треба сказати, що саме він, і Ільницький, і Попович, вони були засновниками або першими стояли біля витоків новин Закарпаття. Газета, яка й сьогодні живе, слава Богу, і побажаємо їй ще жити довго. Здатність любити людей і радіти людям. Мабуть, це така риса, яка рідко коли може бути десь, зустрічається в інших людей. А він це вмів.
Іван Чоповдя був талановитим змалечку, відтак після закінчення середньої школи у рідному Рокосові поїхав до столиці вчитися. Своїм професіональним шляхом обрав журналістику.
Зумів цей хлопчина сам вийти в люди. Він узяв сумку після школи, ніхто й не знав, і почимчикував у Київ.
Почимчикував, ви розумієте? І в Києві, слава Богу, ціле літо готувався до вступу, ходив там у бібліотеки і сам став студентом Київського університету імені Тараса Шевченка.
Організували на вечорі спогадів і виставку. Тут можна було побачити життя Івана Чоповді на фотографіях, були представлені його журналістські доробки, нагороди ювіляра і особисті речі. Вечір пам'яті пройшов у приємній затишній атмосфері з піснями і танцями.